Зараз у таборі «Джерельце», що в Олександрії Рівненського району, гамірно. Тут нещодавно стартував оздоровчий сезон. Дітлахам тут цікаво, адже вони відпочивають на свіжому повітрі у колі однолітків.
Ми ходимо тут, ну, на різні дискотеки, тут проводяться різні змагання, тут добре дуже годують.
Цього року назбирати дітей, щоб відкрити табір, було непросто, адже соцстрах нині не виділяє кошти на оздоровлення, і батькам доводиться оплачувати путівки з власного гаманця. Тому для працівників табору ці діти особливо дорогі.
Ми маємо на сьогодні дітей, які привели батьки. А це говорить про те, що ми визнані, це говорить про те, що нам довіряють. А довіряють кому? Тим людям, професіоналам, які зараз стоять і чекають кожен роботи тут. І ми її знаходимо, не дивлячись на складну ситуацію.
Проживають тут і сім'ї переселенців. Пані Наталія разом з маленьким сином ще взимку переїхала сюди з Вуглегірська, що на Донеччині, подалі від стрілянини та вибухів. Молода жінка побутовими умовами задоволена, а зараз в неї з'явилася можливість ще й трохи підзаробити.
Нам предложили здесь подработать дворниками. Мы согласились, потому что работа нужна, здесь по Александрии работы нету.
Мають можливість заробити тут зайву копійку і кухарі, і лікарі та вихователі.
Це є мій додатковий заробіток, би так би сказати, крім це в літній період. А так я працюю вчителем в школі Рівненського району, села Білів.
Та за можливість працювати і оздоровлювати дітей колективу доводиться боротись. Джерельце належало заводу тракторних агрегатів, який оголосили банкрутом. Табір виставили на торги, і його колектив сподівався, що він стане комунальною власністю Рівненського району. Та грошей у казні не знайшлося. Тоді люди вирішили викупити джерельце за власні гроші і навесні цього року подали заявку на участь в аукціоні.
Ми створили товариство з додатковою відповідальністю, вибрали каркас колективу, тому що по максимуму можна було взяти двадцять шість чоловік-засновників. Це все є в державному реєстрі. Створили статут товариства, створили статутний капітал. І за рахунок коштів людей, засновників, які вклали свої кошти в статутний капітал, ми за рахунок коштів статутного капіталу викупили майно даного закладу.
Працівникам табору довелося конкурувати з іншими охочими придбати заклад. Жертвуючи останніми сімейними заощадженнями, колективу вдалося нашкребти трохи більше мільйона гривень та виграти торги. Але в день, коли оголошення про результати торгів з'явилось на сайті Мін'юсту, був поданий позов до суду про їхнє скасування.
Буде наступне четверте вже судове засідання за заявою Рівненської міської податкової інспекції про те, щоб визнати дані торги недійсними.
Свій позов податкова інспекція аргументує тим, що закон передбачає передачу табору в комунальну власність.
Процедура прописує те, що даний об'єкт повинен бути переданий органам місцевого самоврядування.
Між тим, голова Рівненської райради Володимир Пилипчук у телефонній розмові зауважив, що арбітражний керуючий, який вів справу про банкрутство ер зе те а, Пропонував придбати заклад за три з половиною мільйони гривень. Таких коштів у районній казні не було. Однак один мільйон за цей заклад районна влада готова заплатити та придбати табір у комунальну власність. Крапку у цій справі має поставити суд. Тим часом колектив табору налаштований відстоювати свої права, адже боїться втратити свої гроші.
У мене двоє діток, які я утримую сама, бо чоловіка немає. То це понятно, що я буду боротися за цю роботу.
Ми, кажу, в цей табір то душу свою вложили.
Ми весь колектив, ми поїдемо на суди, ми будемо далі писати, ми будемо в Києві.
Галина Паранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».